У приймальній комісії Київського національного університету будівництва і архітектури вже котрий день гамірно. Абітурієнти з усієї України приїздять, аби вступити до омріяного вишу. Хмельничанка Алла Бухановська із донькою від самого ранку біля дверей комісії. Організацією кампанії задоволена, приймають швидко, злагоджено. Тому на сьогодні заплановано ще два В Н З.
Проблем немає. Черг немає, конфліктів немає, дітей небагато, питань немає ні з анкетами, ні з подачею заяв, ні з подачею документів, ні оригіналів, ні копій.
Нинішня вступна кампанія КНУБА докорінно не відрізняється від минулорічної, кажуть у комісії. Хіба що електронна черга взяла на себе тридцять п'ять відсотків вступників.
Набагато більше подають заяви на вступ в електронному вигляді, ніж в минулому році, десь приблизно процентів на двадцять-двадцять п'ять, тобто набагато більше. В коридорах нема таких черг абітурієнтів, як в минулі роки.
Майбутніх студентів також тішать невеликі черги та можливість подати документи, не виходячи з дому.
Живу в Ніжині, да, і мені в, там потрібно в Симферополь, Севастополь, туди, так, це дуже буде дорого, ну, і багато потрібно часу. А так електронно відправив і подивився, ну, свій номер.
Я очікувала, що буде тут черги ще довше, але туди, куди я подавала документи, в принципі, дуже швидко ми впорались з цим, тому я задоволена. В минулому році я знаю, що мені казали, що черги будуть, тому я очікувала, що й зараз.
До кінця липня абітурієнти можуть подати документи до п'яти вишів, щонайбільше на три спеціальності до кожного. Рейтингові ж результати стануть відомі першого серпня. Потім буде чотири дні, аби вступники віднесли оригінали документів у В Н З, де їх рекомендовано до зарахування. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».